Ерозія шийки матки. Ставимо крапки над «і». Такого діагнозу майже немає. Як це майже? Або є, або немає. Ерозія – це глибокий дефект епітелію на шийці матки. Буває вкрай рідко, при травмах і перед виразкуванням, наприклад, при сифілісі. Тобто слово ерозія взагалі забуваємо. Будемо говорити про дефект епітелію. Питання. Чи утворюється дефект через ранній початок статевого життя? Ні. Дівчина після першого статевого дебюту йде на обстеження до гінеколога, і часто ми бачимо на шийці матки ектопію, а це доброякісний процес. Інше питання. Дефект шийки матки викликається інфекцією? Так. При виявленні папіломавірусів онкогенних типів і інфекцій, які передаються статевим шляхом, буває оцей дефект на шийці матки. Ще питання. Дефект лікують тільки припіканням? Ні. Раніше це був чи не єдиний метод лікування, але залишились спогади про болючість процедури, запах смаленого м'яса. А сучасна медицина рухається вперед, і тепер радіохвильовий метод застосовується для лікування тих процесів, які називаються передпухлинними. Питання ще. Чи потрібно лікувати дефект на шийці матки народними методами? Ні. У мене були пацієнтки, які після тампонів з цибулею, з соком чистотілу приходили з важкими опіками. Питання, чи буває дефект після пологів? Так, буває. Після проходження голівки дитини по родових шляхах бувають розриви і бувають вивороти. А кольпоскопія – це боляче чи ні? Ні, не боляче. Кольпоскоп – це той же мікроскоп, який дозволяє розглянути дефект шийки матки під збільшенням. Певні проби з оцтовою кислотою та розчином Люголя дозволяють зробити висновок про передраковий процес, а можливо й про злоякісний. При підозрі обов'язково береться шматочок тканини на гістологічне дослідження. Питання. Мені сказали, маленька ерозія ніколи не стане раковою. Це правда? Ні. При виявленні вірусів папіломи людини онкогенних типів навіть при маленькому дефекті може розвинутись рак. Ще питання. А як проходить сеанс забору біопсії? При отриманні результату позитивних вірусів та патологічної цитології проводимо кольпоскопію і під контролем кольпоскопу забираємо шматочок тканини з шийки матки. Найбільш сприятливим періодом для проведення лікувального сеансу вважається перша половина місячного циклу. Орієнтовно це так між п'ятим і десятим днем. В цей час ймовірність кровотечі незначна і відновлення тканини проходить прискореними темпами. Сеанс недовго, п'ятнадцять хвилин.
Жінка розположена на гінекологічному кріслі, продезінфікована шийка і вводить спеціальним інструментом, радіохвильовим ножом, забираємо тканину. Далі коагулюються судини в місці забору шматочка шийки матки, що уникається втрата крові. А препарат потім відправляється на дослідження і очікується результат гістології.